Пане Вітер. Паспорт. Паспорт наш і закордонний. Кошти зафіксовано. Що робив ворог? Намагався прикнути державна громадяна. Скільки часу перебував ворог? Чотири доби. Чому ти тікав від гелікоптера і від хлопців? Ну так твій батько позинив сказав, щоб ти потребуєш допомоги, тебе всі шукали. Підняли гелікоптер, підняли гірську пошукову команду. У нас пропав син виходив на зв'язок, а тепер у п'ять утра вийшов на зв'язок, що отравився сильно. Він десь під границею там. Він спустився до джерела і пропав. Йому 21 рік. Туди пограничники чи хто-небудь має дойти. Я не розумів, що тоді відбувається. Просто в мене не було зв'язку тоді 4 години. Вони всі запанікували, визвали службу, ну, щоб не шукати. А я не зрозумів, що це случилось. І на мої координати примірні почали збігатися, я там почав ховатися, як міг. Який тебе стан здоров'я? Зараз? Так. Не знаю. Потребуєш ти медичної допомоги. Можливо, останній раз я був отравився. Водою кілька разів нуливо. І їв вже я, примерно півтори доби. Я би, напевно, там, там би загнувся. На тому парбі. Це було вже дуже холодно. Я би з води вже добу. Ти розумієш, навіть якби ти перейшов державний кордон, то з іншої сторони там скали. І ти просто зірвав зі скали. Чи ти не знав? Звідки ти дізнався, що тут можна перейти кордон? Багато бачу від відео. Скільки часу ти готувався до цього? Тижність. Чи будеш ти ще перетонати державний кордон незаконним шляхом? Боже, що ні. Це виявилося набагато складніше, ніж я думав. Наче якась дикатварина хотів я її фонариком відлякав. Чув ведмедів, але я тоді тихенько намагався пройти, коло них, коли вітер віяв, я тоді аж шаги робив тільки. Щоб не було чути. Ну і на джерелах бачу ловчий сілі. Це все.